Доброго вечора, любі друзі, колеги та підписники. Особливо класно, коли ці три поняття поєднуються в одне, але також окремо радий тут бачити кожного. Ну, тобто не бачити, а чути, а точніше все ж таки бачити потім на кількості переглядів, що не є, звісно, найважливішим. А найважливіше те, що в нас розпочинається фінальна кваліфікація сезону 2024. Кваліфікація, яка визначить стартові позиції у найважливішій, мабуть, гонці цього сезону. Місто Бровари, картинг-центр «Термінал», траса, яка називається Судзука. Ну, тут же таким запеклим болівальникам автоспорту вирішувати, наскільки оце, то, що ви бачите в верхньому правому кутку вашого екрану, схоже на Судзуку, яка знаходиться в Японії. Як на мене, особисто щось є. Оці ески на старті, ну, звісно, мости, які нагадують нам про Японію. Також сакури, яких тут немає, там, в принципі, їх теж немає, це теж дещо спільне. Кваліфікацію ми будемо дивитись очима, точніше, над очима <clears throat> Тимофія Кукоренчука, який зараз нам, як нагадують, <clears throat> володіє рекордом цієї траси 41,5 секунда. Рівно це було вже майже 3 роки тому, 2022 рік, початок, січень, коли Сузука відкривала сезон, а не закривала, як зараз. Що ж, перед Олександрою, яка бореться за чемпіонство з Тимофієм, стоїть дуже-дуже складне сьогодні завдання, а найскладніше в цьому завданні те, що не все, далеко не все залежить від неї. Їй не тільки треба виграти цю гонку з найкращим колом бажано, а й сподіватися, що Тимофій не посяде місце, ну, принаймні в топ-2. Бажано, щоб його не було і в топ-3. А як це зробити на трасі, яку настільки любить лідер цього чемпіонату? Він тут має і найкраще коло, і, ну, маю на увазі рекордне коло, і попередні дві кваліфікації, як і попередні дві гонки, він тут виграв. Нам нагадують ситуацію в чемпіонаті. Хоча для тих, хто слідкує прям і чекає цієї гонки, <laughs> вони і так її пам'ятають, а для тих, хто не пам'ятає, їм <laughs> вона не так прям і важлива. Головне подивитись цю гоночку і знов таки хтось сьогодні переможе, хтось ні, і ця боротьба локальна, вона також цікава. Нам нагадують, що в цьому сезоні, на відміну від попереднього, прям <laughs> кардинально на відміну від попереднього, Олександра виграла 3 кваліфікації з 5. Тобто це останній шанс для Тимофія. Нам нагадують, що камера буде в нього, а перед ним зараз стартує Павло Левченко. Праворуч бачимо Серафіма Романова. Павло, до речі, бачимо, що Павло отримав 29-й номер на карті, і це прям його номер як гонщика, що завжди Завжди приємно отримати карт зі своїм номером. Заводять тут Серафіма. Павло вже поїхав вперед. Тимофій чекає, поки вийде Серафім. Серафім виїжджає. 9,5 хвилин має тепер Тимофій для того, щоб спробувати поставити найкраще коло і перервати серію успішних кваліфікацій для Олександри. Нам нагадують ситуацію в Кубку конструкторів. Тут, ну, мало ймовірно, що щось зміниться. Зрозуміло, що Феррарі перші. Зрозуміло, що Макларен четвертий, оскільки він сьогодні не представлений, на жаль, жодним гонщиком. Роман так і не порадував нас своєю присутністю. А от Вільямс, ну, теоретичні шанси обійти Астон Мартін вони мають, але все ж таки надто пізно вони увійшли в сезон. Це, звісно, не їхня вина, <laughs> вони тільки влітку дізнались про Формулу К. Хоча, здавалося б. Так от, перше своє коло починає Павло, Тимофій і тепер ще й Серафім. Ну, а за ними вже і Олександра, в неї восьмий номер на карті. Ну, маю на увазі карт, не карта як банківська. Євгенія має 20-й номер на своєму карті. Зараз розпочинає теж своє коло. І Вікторія з п'ятим номером на карті теж розпочинає своє коло. Дебютний сезон для Вікторії, ну не тільки для неї, але Вікторія так найбільше з усіх має таку розкачку, те, що називається. Ось Тимофій вже доїжджає своє перше коло і зараз буде встановлювати перший орієнтир 45,16. Це далеко, я думаю, від того, що ми сьогодні побачимо, хоча залежить ще від картів. Да, Павло, бачимо, програє одразу 10 секунд, Серафім програє 4, що, в принципі, трохи схоже на те, що ми бачили в останніх гонках цього сезону. І Олександра 1,5 секунди від Тимофія має. Тут дивимося якийсь повтор. Це було, скоріш за все, зараз, вже на другому колі. Да, Тимофій трошечки не вписався в цей поворот, якраз у тих есках, які нагадують нам про Судзуку. Тут нас Вікторія трошки не пускає Тимофія, і ну, якщо це коло і так було зіпсовано, то це не принципово. Але, ну, Вікторія теж була на гоночній траєкторії, і да, можливо, Тимофій мав швидше коло, але зараз бачимо, що він не покращує. Вікторія доїжджає своє тільки перше коло, 19 секунд від Тимофія. Вікторія розвідує цю трасу. Порівнював я це колись в минулих трансляціях зі скаутом в цивілізації. Ну, да, так і є. В принципі, ти <laughs> їздиш і розсіюєш для себе той туман. Ну, туман був в п'ятій циві, хто знає. Коли ти йдеш на якусь нову територію, в тебе там зникає туман над цією територією, то, в принципі, так і для нових гонщиків. Для когось ця траса нова, це лише для, як лише <laughs> для половини з наших гонщиків. Це для Вікторії, яка зараз шоста, для Павла, який п'ятий, і для Серафіма, який третій. Женя цю трасу знає. І ми бачимо, що Павло, хоч він і новий, Точніше, траса для нього нова, але не так багато зараз програє на цих перших колах Євгенії. Серафім не покращує зараз, а Тимофій поставив вже доволі непогано коло 42-49, яке вже можна вважати таким собі орієнтиром для наступних кіл. Зараз покращує Павло і випереджає, до речі, Євгенію. Це не часто з ним, я б може сказав, навіть ніколи. Поки що ми такого не бачили, щоб Павло був попереду Євгенії. А це, до речі, дуже важливо для Павла, тому що він має теоретичні шанси посісти в чемпіонаті місце вище за Вікторію і навіть вище за Романа, якщо він сьогодні обійде Вікторію більш ніж на одну позицію. Це здавалось чимось таким не дуже реальним, тому що Євгенія на тому самому Скаймолі виглядала набагато швидшою за Павла. Зараз Серафім покраще, і Олександр відповідає йому. На якийсь час Серафім зробив те, про що всі дуже давно мріяли, розбив цей тандем Феррарі, і вони на якусь секунду, навіть півтори, не були першими двома гонщиками цієї кваліфікації, але потім Олександр повернула собі другу позицію, і ну, але все ще вона програє Тимофію доволі багато, 2,5 секунди на цьому колі. Так, Тимофій дуже добре знає цю трасу. Тимофій її знав добре ще навіть до першого гран-прі, за його власними свідченнями. Тут ми бачимо, що safety car виїхав трошки подивитися, чим ми тут займаємось. Олександра покращує, вже нема 2 секунд між нею і Тимофієм, але все одно секунда 86 не виглядає як те, що от-от можна покращити. Ну, Тимофій тут трошки підтримав, бачимо, Вікторію. Ну і Вікторія непоганий час показує, непогано йде по цій кваліфікації, 14 секунд вона поступається найкращому часу, але від Євгенії їй відносно не так далеко. Тобто там менше 4 секунд. От можна зараз побачити. І зараз Вікторія покращує ще, тобто вже менше 3 секунд між двома гонщицями Астон Мартін, але поки що, бачите, так по командах розташовуються. Дві Феррарі, потім два Вільямс і двоє Астон Мартін. Найближче, ну, нема когось, між ким було б менше секунди. Ну, найближче, мабуть, Женя до Павла. Женя не хоче, мабуть, йому програвати вперше. Бо вона звикла бути швидшою за Пашу, а тут бачимо так, що Павло поки що випереджає і готовий стартувати раніше. І Тимофій зараз виходить з 42 секунд. І одразу контактує зі стіною. Так, мабуть, на загальній камері, до речі, закінчилась пам'ять, тому цю кваліфікацію ми вже додивлятимемось очима Тимофія, але, звісно, що найважливіші такі Швидкі кола будуть показані ось там, де зараз з'являється коло Серафіма і коло Олександри. І що ми можемо з цього побачити, до речі, не маючи навіть загальної камери, що Олександра прям дихає в Серафімові в спину, і це явно не піде на користь її колу, можливо, за 3 хвилини, що лишилось нас до кінця цієї кваліфікації, є сенс відпустити трошки Серафіма і отримати собі більш-менш чистий трек, те, чого немає зараз Тимофія. Бачимо, оскільки він впирається трошки в Женю, і Женя буде пропускати, але, схоже, ми не хотіли пропустити його по внутрішній траєкторії. Тимофій не зовсім це зрозумів. Ну, тут це зараз, в принципі, не так важливо, оскільки Тимофій має перевагу в цій квалі і, схоже, <laughs> вже трошечки менш сконцентровано себе поводить. Хоча, можливо, це свідчить про те, що він навпаки шукає якісь межі траси. Розпочинає зараз він нове коло. І оскільки залишається 2 хвилини до фіналу цієї кваліфікації, то значить, що в нього є одне або два, та, в принципі, не тільки в нього, а всіх є окей, два кола, можливо, три в когось. Кому пощастить, хто встигне, але, скоріше за все, треба вже орієнтувати, що по два кола мають гонщики. Хто є до кого близько? Серафім, в принципі, не так далеко від Олександра, секунда і 2 десяті. Скільки йому не вистачає до другого місця. Він, я думаю, вже дуже-дуже горить ідеєю стартувати другим. Зараз Тимофій має тут трафік наприкінці цього кола, але він йому не дуже, тобто вона, ну це Вікторія, не дуже йому прям заважає, тому що ми бачимо, що він ставить нове найкраще коло. Тепер 41,60 – це лише рівно на десяту секунду швидше, ніж його власний рекорд на цій трасі, тому ми розуміємо, що час він показує хороший, як для Формули К, принаймні. Ну, коли ми кажемо про рекорд, звісно, ми маємо на увазі, що це не є загальним рекордом Судзуки як траси, а з рекордом Судзуки у Формулі К. І зараз Тимофій не вистачає йому, <laughs> схоже, да, не вистачає йому. Так, каже Вікторія, проїжджати вперед, тому що і жовтий прапор через Феррарі. Коли таке було востаннє? А, ну, ви самі бачите, що <laughs> сталося. Не вистачило Тимофію потужності. Не тільки йому, і зараз зелений трек. Ні на що не натякаю, звісно. Так от, не вистачило потужності карту, щоб виїхати на цю другу гірку, і тому змушений був трошечки відбуксувати назад, і зараз він має одне фінальне коло, ну, яке йому не те, що прям дуже сильно потрібне. Кому коло потрібне, так це, мабуть, Євгенії.
Тимофій тут обганяє Вікторію, ну це вже немає сенсу. Олександра, ну, зараз ми можемо бачити, вона буде закінчувати коло. Серафім покращує свій результат, а Олександра, яка була за ним, ні, без покращення. Серафім покращує недостатньо для того, щоб бути сьогодні другим. Точніше, стартувати, щоб завтра другим. Я сподіваюся, що гонка вже вийде завтра, там не так багато лишилося роботи над тим відео. Покращує Серафім в останній момент, останнім своїм колом. І вже кваліфікація завершена. Тимофій проїде оце останнє коло, і я так розумію, що будуть вони шикуватись на оцій прямій перед фінальними есками, перед фінальними фаготами, якщо хочете, саксофонами, не знаю, як це вам більше подобається називати. Але результати кваліфікації вже будуть отакими, якими ви їх бачите на своїх екранах. З неочікувано, ну хіба що те, що Павло буде стартувати одразу за Серафімом попереду Жені. Це вперше. Вперше йому вдалося випередити її в кваліфікації. Це дає йому непогану надію і в гонці спробувати поборотися сьогодні за високі місця і забезпечити собі кращу ситуацію в турнірній таблиці. Все, зупиняємось. І це означає, що гонщики будуть стартувати в завтрашній сесії, в безпосередньо гонці, на тих картах, на яких вони їхали кваліфікацію, і, мабуть, десь сумує Роман Михальченко, який пропускає цей етап, цей гран-прі, бо він дуже любить, ну, це той самий гонщик з Макларен, хто не знає, бо він дуже-дуже любить, точніше, навпаки, не любить, коли йому міняють карт між там кваліфікацією і гонкою, а тут якраз виходить, що на одній і тій самій машинці, і хто як тут плюс в чому, хто як прогрів кваліфікації, той так і буде стартувати, і це додає такої балансу додає. Хоча, звісно, карти все ще можуть відрізнятися один від одного своїм станом. Результати цієї кваліфікації на ваших екранах зараз. Ось в такому порядку вони будуть стартувати завтра. Не думаю, що тут є місце для якихось штрафів, якихось таких ось прям порушень ні з чийого боку я не бачив. Та й ви, мабуть, не бачили і не думаю, що тут є приводи турбувати наших арбітрів. Що ж, дякуємо, що були з нами, що дивились цю кваліфікацію і заряджаємось на завтрашню гонку. Думаю, там буде цікаво. Ну, в принципі, як і в будь-якій гонці, оскільки в нас вже є шестеро учасників, це класно, сподіваємось, що так буде і надалі. Все, дякую, що дивились ці запеклі перегони, цю запеклу кваліфікацію. Почуємось на наступних сесіях. Донатьте на Збройні Сили України. Всім дякую.